Кіровоградщина аграрна підводить певні підсумки 2024 року, планує плани на 2025 рік. І сьогодні, в принципі, є чим і пишатися, і є над чим працювати в 2025 році. Традиційно Кіровоградщина входить в четвірку лідерів по валу ранніх зернових культур. Традиційно Кіровоградщина є лідером по виробництву соняшника. В цьому році його вироблено 1288 тонн. Це менше, ніж планувалося внаслідок погодно-кліматичних умов, але це позиція, яка дає Кіровоградщині перше місця. Що стосується погодно-кліматичних умов, так, вони вплинули і вплинули суттєво на розвиток виробництва. В цьому році безпрецедентне зменшення урожайності внаслідок спеки, яка була восени і влітку, і спостерігалася на всієї території Кіровоградської області. Зібрали менше, ніж планували і кукурузи, і соняшника, і цукрових буряків, і ріпаку. Але, незважаючи на це, Кіровоградщина входить до 7 областей, які мають стабільні показники по виробництву зернових і технічних культур. Всі ми знаємо, що суб'єкти господарювання користуються мережами господарськими, які будувалися ще за радянських часів і які потрібно модернізувати і розвивати. Державна реформа по зрошенню має на меті модернізацію цих систем, передачу їх суб'єктам господарювання і подальшу їх розвиток, і в тому числі і з державною підтримкою. Станом на сьогодні ми маємо в області 3 організації водокористувачів. Це організація, яка є добровільне об'єднання для стимулювання зрошення і меліорації на території області. Воно передбачає собою, що організації водокористувачів – це ті діючі підприємства, які вже мають зрошення, беруть в своє користування господарські мережі і продовжують їх експлуатацію і модернізацію. І плануємо в 2025 році також розширити цю кількість ще на 3, тобто 6 суб'єктів господарювання, які потенціально в 2025 році будуть вже об'єднаннями водокористувачів. Що стосується підтримки держави, є традиційні програми, це кредитні 5-7-9, де Кіровоградщина, до речі, є безумовним лідером по кількості суб'єктів господарювання, які залучають ці кредитні ресурси, по обсягу. Є і грантова підтримка, сади і теплиці – це напрями, які підтримуються державою у вигляді грантів на безповоротній основі. В цьому році додалися 3 проєкти по садам, і всього ми маємо 6 проєктів, які ми скористувалися Аграрії для розвитку бізнесу. Це один проєкт по розвитку тепличного господарства і 5 грантів отримали суб'єкти господарювання для розвитку садів. Традиційно Кіровоградщина допомагає своїм ресурсом постраждалим областям, внутрішньо переміщеним особам. В цьому році підтримали херсонських аграріїв, надаючи їм гуманітарну допомогу насінням соняшника для засіву розмінованих земель. Що стосується підтримки тваринництва, в цьому році працювала програма, як і в минулому, і маємо вже певні орієнтири, що буде працювати і в 2025 році. Програма підтримки галузі тваринництва шляхом надання дотацій. Дотаціями скористалися 280 суб'єктів господарювання. Це дотація на корову на безповоротній основі 14,3 мільйони гривень. І 65 господарств області отримали 7,6 мільйонів гривень за утримання і вирощення маточного поголів'я кіз та овець. Маємо певні наслідки того, що протягом останніх десятиріч змінювалось поголів'я, зменшувалось. Маємо певні наслідки щодо виробництва продукції тваринництва, але є і певні орієнтири, певні сподівання щодо її розвитку. Так, в 2024 році відновив діяльність Світловодський маслосирзавод, який зараз виходить на повну потужність. Планується відновлення Кропивницької птахофабрики, яка зараз, приміщення якої зараз є у користуванні холдингу «Авангард», який в 2025 році планує відновити її роботу, завевши поголів'я курей для виробництва яєць. Сподіваємося, що це буде вже в січні. І взагалі урядом визначена пріоритетність розвитку тваринництва на 25 рік. На сьогодні ми маємо перші надходження до державного і до місцевих бюджетів від реалізації державної програми «Державний земельний банк». Вона передбачає собою продаж права оренди земель сільськогосподарського призначення на аукціонах, які раніше, ці землі були раніше в користуванні фонду держмайна, і зараз право оренди продається на аукціонах. Вже маємо перший пул сформований і проданий на аукціонах. Це 104 тисячі гектар по Україні, і з них певний відсоток – це землі Кіровоградської області. Це Устинівська громада, Олександрівська, Дмитрівська, Новопразька, і 10% від цієї вартості йдуть до місцевих бюджетів, і решта концентруються в державному бюджеті, і міністром вже анонсовано реалізація проєктів підтримки розвитку тваринництва та агропереробки за рахунок, власне, цих надходжень. Проблемним є і залишається питання кадрове. Це і бронювання працівників, і мобілізація, і потенціал наших освітніх закладів, все дає результат той, що Підприємства працюють на повну потужність, але використовуючи свій кадровий потенціал, не оновлюючи його. Багато працівників мобілізували, але внаслідок цього не зупинилась жодна сільськогосподарська діяльність. Працюють і переробні підприємства, працює техніка в полі, але це питання залишається проблемним. Додаткова електрогенерація. Вже маємо певні результати. Традиційно аграрний бізнес долучався до зеленої енергетики, до виробництва альтернативної енергетики із діючих суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на роботу електростанцій сонячних. Більшість із них – це аграрії. Це був окремий вид бізнесу. Зараз аграрії доєднуються до встановлення когенераційних установок. Ми маємо вже два таких випадки, коли підприємства беруть довідки для під'єднання по спрощеній системі. Зараз є така умова на період воєнного стану для підключення і виробництва генерації із власного ресурсу. Що стосується харчової переробної промисловості, так, повторюсь, ми маємо випадки, коли підприємства відновлюють свою діяльність, маємо напрацювання і маємо сподівання, що в 2025 році підприємства долучаться до грантових програм «Є робота», яка пропонує гранти на безповоротній основі до 8 мільйонів гривень для закупівлі і встановлення обладнання. І традиційно Кіровоградщина в своїй експортній складовій має більшість, це аграрний експорт, це виробництво жирів. В нас на території області працює переробні підприємства по переробці соняшнику і технічних культур. Їх потужності становлять 2,2 мільйони тонн на рік. Це при щорічній урожайності 1,5 мільйона культур. Тому і цей напрямок продовжує розвиватися. Ми маємо напрацювання, що підприємства інвестують, беруть кредити в банки, користуються державною підтримкою для розширення своїх потужностей, власне, по переробці соняшника і ріпака. І також ринок землі. Були побоювання, що запрацює ринок землі для юридичних осіб, які будуть концентрувати в своїх руках величезну купу земельного банку, що, в принципі, гарантує не зовсім прозорі умови, але ми ці побоювання не виправдалися. Традиційно ми маємо такі певні показники на ринку землі, які характеризуються не дуже, немає пожвавлення. Наразі в області укладено 19,5 тисяч угод купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення, це майже 5% від загальної кількості угод по Україні. І земельний банк, який був проданий по результатам земельних правочинів складає 72 тисячі гектар. Із них 2 тисячі гектар – це земля, придбана юридичними особами.